Результати Рамштайну для України. Результати Рамштайну. Крайнього, да, для України. Який буде результат Рамштайну для України? Ну, знову таки, результат буде. Ось карти випали ось так. Да? Тихо в світі результат є, але він не тихенький, він таємний, не потрібно про нього на весь світ говорити. Тобто є результат, але чи довго чекати цих літаків, чи довго, довго Україні чекати цих літаків? Вже щось дорого. От, розумієте? От, ну, карта сонця, да, що типу все нормально, що от щось там вже в дорозі, можливо, якась партія, щось трошки вже їде, а взагалі щось заважає. Навіть є, ну я розумію, що і люди є, да, які проти, і країни є, які стримують от цю поставку, тобто, ну, не дають це зробити. А певна частина, вона вже в дорозі. Питання це вирішується. Чи довго чекати? Ну, хитрістю все буде зроблено. Чекаємо.